Такою її не впізнала б рідна мама. Українка Джулія Мельник сидить замурована під кількома кілограмами альгінату й бинтів. Всі жертви задля того, щоб зняти зліпок обличчя дівчини. Її вчитель, один із кращих гримерів Голлівуду Майкл Спатола, перевіряє маску на готовність.
We're right about there.
Ще трохи потерпіти, і буде готово.
Okay. Puff out your cheeks, move your face around, kind of scrunch it up, lean forward, lean forward, and then go ahead and start pulling your face out.
Надуй щоки, покрути головою, нахилися трохи і спробуй виймати своє обличчя.
Go ahead and slide right out.
Тягни обличчя, ще, ще.
There you go.
От і маєш.
There we go.
Радісна і стомлена Джулія відмивається від альгінату. Далі її черга робити зліпки із однокласниці. Хоча такі слова, як силікон, альгінат чи цемент, мало у кого викликають асоціації з красою, саме з них гримери створюють маски для майбутніх кінообразів. Основи про те, як їх виробляти, Джулія вивчила ще в Києві. Щоби потрапити в Голлівуд на навчання, вона неодноразово подавалася на конкурс. Проте лише останній зроблений нею образ монстра підкорив серця, причому одразу і журі, і глядачів. Готуючи однокласниці до того, щоби знімати зліпок її обличчя, Джулія пригадує, як робила це вперше в Україні.
Сейчас э, я защищаю просто человека от риска потерять свои брови и ресницы, поэтому надо нанести вазелин, чтобы альгинат, когда мы снимали, то все у нее осталось на месте. У меня брат не хотел бриться. Я сказала: ну, это очень опасно. Я такая: ну хорошо, снимем э, с тебя слепок с бородой. Я постараюсь просто хорошо намазать. Но вы знаете, это не помогло.
Задля захисту усім студентам, які готують до цієї процедури, одягають спеціальні шапочки. Далі швидкими рухами збивають альгінати з водою в піну. Все, мастика для зліпка готова.
Після того, як на модель одягають ось таку латексну шапочку для того, щоб захистити її волосся, на все про все у студентів є лише шість хвилин. За цей час їм потрібно змішати матеріал і нанести його на обличчя.
Наносити суміш треба дуже швидко і обережно. По-перше, щоб вона не загусла. Ще один важливий момент – у масці студентам доволі важко дихати, каже Майкл Спатола.
Some people, like, uh, I'm a little claustrophobic.
Я трохи клаустрофоб.
I don't like to be closed in.
Мені не подобається бути в закритому просторі, тож коли зліпок робили з мого обличчя, це було страшнувато.
So the first time I had a life cast done, it was a little scary. Um, and we've seen a few, maybe three people in the class so far, you know, very uh, panicked, scared, um, shaking even.
Сьогодні у класі було кілька людей, які також дуже боялися, панікували і навіть тремтіли. Хоч боятися їм було нічого, адже ми поряд, за потреби можемо зняти з людини усі матеріали.
Um, but there's nothing to be afraid of. We're there. We can take it off if need be.
Просто у людей є цей страх пастки.
Uh, it's just, uh, it's that fear of being trapped. I mean, we're talking about,
Плюс матеріали досить тяжкі.
you know, maybe eight pounds of material on there.
Ось це все важить десь кілограмів чотири.
And they're
Майкл лише зрідка підходить подивитися на роботу Джулії. Він справжня зірка Голлівуду. В доробку має беззаперечну репутацію і роботу над гримом у таких класичних кінофільмах, як «Повернення живих мерців», «Едвард Руки-ножиці» і «Термінатор два». Але в його поведінці і голосі жодної зверхності. Більше того, каже українська учениця Джулія, окраса його класу.
and always does very high quality work.
Вона завжди робить роботи дуже високої якості. На відміну від багатьох новачків, вона також знає міру і коли саме треба зупинитися в роботі, щоб та виглядала максимально реалістичною.
Uh, everything that she does looks realistic. It's not overdone. Uh, a lot of new people go too much and it doesn't look as real.
Її роботи такі професійні, що завжди викликають у мене гордість за неї.
It looks
Я радий, що вона в нашому класі, бо люди, як вона, з гарними навиками і добрим характером, зазвичай підносять рівень усього класу.
amateurish. Everything that she has done so far has looked very professional, very clean work.
Італійський однокласник українки Руджеро зізнається, на Джулію справді рівняються.
She's kinda every time the best in our class at whatever we are doing, but
Вона завжди найкраща з нас усіх у класі, що б ми не робили. Вона настільки досконала, але водночас сором'язлива і прямолінійна. Також мені здається, що найголовніша річ про Джулію, враховуючи нинішню ситуацію в Україні, це те, що винятково завдяки своїм зусиллям вона нині тут, тому що вона заслуговує бути саме тут.
in everything that she does, she's really good. And I think the most important thing about
Час від приїзду Джулії до Голлівуду збігає швидко. Її навчання закінчується вже в травні. Але наполеглива українка мріє про те, щоб до повернення на батьківщину не лише повчитися, але й попрацювати в Голлівуді.
После обучения я бы хотела э, поработать на голливудских фильмах. Э, Я бы очень хотела поступить в Union и сделать так, чтобы Украина мной гордилась и читала в американских титрах меня. Ну, конечно же, хочу Оскар.
На Україну у Джулії окремі плани. Після того, як набереться достатньо досвіду в США, вона мріє повернутися додому і відкрити свою власну школу гриму. Тетяна Харченко, Вазген Варжабетян, Голос Америки.